Дітки, доброго дня! Сьогодні до нас хтось завітає у гості. А хто це? Відгадайте загадку. Довгі вуха, куций хвіст. Невеличкий він на зріст. На городі побував, там морквинку він шукав. Хто це? Так, це зайчик. Зайчик всюди ходить і не може знайти собі хатинку. Давайте збудуємо хатинку для зайчика та його друзів. Скажіть, з чого можна будинок збудувати, щоб зайчику було зручно там поживати? Кубики, цеглинки, пірамідки. Візьмемо давайте і швидко будиночки зведемо. Спочатку беремо чотири кубика, ставимо кубик на кубик. Ось так. На деякій відстані ставимо знову кубик на кубик. Зверху кладемо горизонтально цеглинку. Ось так. А на цеглинку ставимо ось таку призму або пірамідку. І будинок готовий. Ви також вдома збудуйте будиночок для друзів зайчика. Дітки, хто це? Так, зайчик. А це хто? Це також зайчик, але маленький. Вони прибігли до нас у гості. Скажіть, якого кольору великий зайчик? Так, сірого. А якого кольору маленький зайчик? Коричневого. Погляньте, біля них стоять будиночки. У них живуть зайчики. Це який будинок? Великий. А цей? Маленький. А це зайчик який? Великий. Він буде жити в якому будиночку? У великому. А цей зайчик який? Маленький. Він житиме в якому будиночку? В маленькому. Зайчик та усі його друзі дякують вам і чекають на будиночки, які ви їм збудуєте. Тепер зайчикам буде не страшно.
Дружно всі попрацювали, будинки гарні збудували. Стрибає радісний зайчик. Тепер холоду не боїться побігайчик. Дітки, а що ж сьогодні ми будували? Будиночки. Скажіть, а з чого ми їх будували? Кубиків, цеглинок та пірамідки такої, да? Я вам кажу до побачення, до нової зустрічі!